Всім привіт, друзі! Давно нічого не знімав, не було часу і натхнення. Всім дякую, як завжди, що дивитесь. Дякую, що не повідписувались. Тут така коротенька історія. З'явилось в мене трошки часу і трошки натхнення. Зробив я такого ножичка. Ножичка зробив до, для однієї людини, блогера і просто, ну, як на мою думку, доброї, цікавої людини. Такий, ви вже могли бачити, такого плана. Я робив ножі, трошки змінив руків'я. Тут у нас на клинку N шістсот дев'яносто, сувель клена, латунь джі десять, загострений чотирнадцять десять ельбор. Е, ну, не в цьому суть, розкажу коротеньку історію, чому я вирішив для незнайомої мені людини зробити такий подарунок. Це, до речі, подарунок. Натрапив якось я на канал цієї людини, його звати, звуть Афанасій. Таке незвичне ім'я. От. Подивився декілька відео і мене затягнуло. Людина займається багатьма речами. Живе в селі, сам обробляє землю, будує трактори. Коротше, робить все, що тільки, все, що тільки можна. Та й не можна. <laughs> Мене такі люди завжди викликали повагу. Люди, які своїми руками можуть щось створювати і не бояться братись за любу працю. От. Я десь вже пару місяців, мабуть, дивлюсь його відео. Він дуже багато знімає часто. Десь чомусь вчуся в плані блогерства. Ще єдине, що де брати стільки ентузіазму, як у Афанасія, це я ще в пошуках, скажімо так. У нього прикольний оператор, це його рідний брат. Мені подобається, як він знімає, цікаві відео виходять.
Якщо комусь цікаво, я залишу ссылку в першому коментарі. Можете перейти на канал, подивитися. На мою думку, дуже цікаво, кого взагалі тема села і все, що зв'язано з селом, цікавить. Ось. Багато дуже не буду розповідати, кому буде цікаво, хто захоче дізнатись більше про цю людину, зможе передивитися його відео, тим підписатись на канал. Він мене не просив рекламувати його канал, це я роблю, скажімо так, від, по своєму бажанню. Просто сподобалась мені ця людина. Я б залюбки поспіл-, поспілкувався вживу, якби мав таку можливість. От. По ножу сказав, наче все, як є. Ніж досить простий, але робочий. А, ледь не забув, основне, чому я вирішив йому подарувати цього ножа. Натрапив якось на одне з його відео, де він тримає худобу, в тому числі бичків, для себе, для своєї сім'ї. У нього велика сім'я. І натрапив я на відео, де він, ну, зарізали вони бика. Ну, на відео цього нема, звісно. Тобто на відео він показує, як розробляє м'ясо, ну і розповідає, розробляє тушу і розповідає, наскільки їм вистачає цього м'яса, як вони його зберігають і тому подібне. І що мене вразило, це ніж, яким він розробляв цю тушу бика. Ну, бик досить великий. Старий саморобний ніж, можливо, з якоїсь мехпіли, не знаю. Але він тупий, дуже тупий. І він цим ножом, бідняга, розбирав цю тушу для своєї сім'ї. І от в той момент мене торкнуло, що я ж можу допомогти людині. А чому не допомогти, якщо ти можеш? Я вважаю, що людям потрібно допомагати, якщо в тебе є така можливість. І ось так виникло, виникло бажання і ідея цього маленького проєкту «Ніж для Афанасія». Ніж я закінчив, вже загострив, підготував. Думаю, на днях поїде до свого нового власника.
Ось такі справи, хотів коротенько, але не вийшло. Ще раз вам всім дякую, що дивитесь. Дякую, що підписуєтесь, не відписуєтесь. Знайду час і натхнення. Буду знімати більше відео. Деякі відео є готові, вже лежать місяця три-чотири. Ніяк не доходять руки їх домонтувати і викласти. Але думаю, всьому свій час. Зараз тепла пора, багато роботи на вулиці. Хотілося б побачити, як Афанасій цим ножем буде розбирати свого чергового бичка, тому що він їх тримає багато. Ну, не багато, а регулярно. Тобто у нього постійно один-два бики, там, незважаючи на всю іншу скотину, яка є в хазяйстві. Було б цікаво подивитися, якщо, звісно, він до того часу долежить гострий. Було б цікаво подивитися процес роботи саме з цим ножем і наскільки його вистачить розібрати тушу. Ну, то вже як Афанасій вирішить, так і буде. Як завжди, всім бажаю гарного дня і мирного неба. До зустрічі!